Неймовірна чуйка дна, півграма стукає по дну. Чи можливо взагалі таке і як відслідковувати дно при ловлі на спінінг? Сьогодні ми поговоримо про це, і я вам покажу, які ще є варіанти, якщо у вас більш грубий спінінг, а ви хочете використовувати легкі ваги. І так, відповім на питання, чи можливо відслідкувати дно одним грамом. Так, можливо, але повинні бути ідеальні умови. Що я маю на увазі, це повинен бути ідеальний комплект саме для тих умов, де ми ловимо. Ось, наприклад, озеро. В нього дно дуже заілене. Тобто, який би грузик ви не ставили, він буде падати на дно. Ну, от, наприклад, спінінг тестом до трьох грамів, три грами. Якщо я зараз поставлю, кину, я по кінчику вудилища ну ніяк не відчую, що грузик упав на дно, тому що дно заїлене. В іншому ця снасть в ідеальному балансі, при інших умовах би гарно відчула би дно. Пізніше я вам розкажу, як бути саме в таких умовах і як відслідкувати, що грузик упав на дно. Але адже коли ми ловимо на джиг, дуже важливо контролювати дно, щоб приманка йшла саме в тому шарі води, на який ми розраховуємо, що там є риба. Що впливає на те, як відслідкувати дно? Насамперед, це спінінг. Наприклад, якщо у вас буде спінінг грам до двадцяти і ви будете ставити двадцять грам, ну, напевно, і навіть на цьому дні ви відслідкуєте по удару. Ну, знов таки, дивлячись, який спінінг. Якщо це якийсь дешевий скляний китаєць, ну, я б не розраховував на щось. Тобто повинен бути графіт високої модульності, чим вище, тим, відповідно, краще буде чутливість. Там бланки більш сухіші, жорсткіші, вони підходять для джига якраз для таких умов. Ну, але все, в принципі, відносно. Тут, як мовити сказати, є деякі поради, але по факту треба на водойомі детально це все вивчати для кожного. Якщо ми опускаємось в тест ультралайт, тут вже важливий шнур, важлива катушка, наскільки вона легка, бо якщо буде дуже важка катушка, ну, вам теж буде дуже важко відслідкувати те падіння грузика на дно. Шнур повинен бути тонесенький, теж гарний. Якщо буде жилка, ну, самі розумієте, в неї дуже велика е, розтяжність, і відповідно, коли грузик буде падати, воно буде таке змазане, ну, якщо покльовку рибу погано на жилку чутно, то що вже кажучи про два грами на дно. Ось, е, в ідеальних умовах, коли піщаний пляжик, коли у вас грузик стоїть не свинець, а вольфрам, він краще відстукує дно, прямо зудить.
Коли чиста вода, бо це теж дуже важливо. Спінінг відповідного тесту, щоб середній діапазон був якраз один грам, ну от, наприклад, нуль п'ять три. Бо, наприклад, своїм ультралайтом один сім, один грам на дні дуже важко відчути, десь два-три, от в ідеальних умовах ще можна, ну один ні. Ну і вітер. Вітер дуже теж сильно впливає на те, як ми відчуємо дно. Особливо найгірший вітер – це боковий. Якщо він буде дути від вас ще якось більш-менш, в лице, ну, гірше, а боковий – це хана. Навіть на ідеальній снасті, в ідеальному місці щось відчути дуже важко. Що робити, якщо е, дно ілисте, але або ще якісь умови? Е, є така практика відслідковування падіння по шнуру або по кінчику. Якщо у вас кінчик доволі живий, е, ну от, наприклад, як у цього спінінга, там вклеєчка, воно дуже гарно відігрує кожен грузик. Можна відслідковувати по вершинці. Я звик ще, коли в мене були дешеві спінінги, що треба відслідковувати по шнуру. В принципі, так я досі і роблю, якщо не заважає вітер. Зараз покажу на прикладі. Ось я закидаю три грами. Це поверху тесту, для того, щоб ви гарно бачили. Дивіться, зараз шнур натягнутий в нас, він майже в одну лінію, трішки з провисанням через вітер. З'явилася дуга. Ця дуга означає, що грузик впав на дно. Ми робимо два оберти, грузик знов в одну лінію натягнутий, і знов з'явилася дуга. Це значить, що знов грузик впав на дно, і вітром видулась така дуга. Якщо вітра не буде, дуга буде видиватися просто вниз. І ось так просто підматуємо, ми відчуваємо, коли саме дно. Ну, можна робити всякі анімації, підриви, волочіння по дну, все теж це відслідковується по спінінгу. От навіть, до речі, зараз, наскільки збалансована снасть, що три грама і листе дно, і я все одно відчуваю стук. Дивлюсь на вас і розумію, коли саме приманка падає на дно. От вже ближче до берега не розумію, можливо, через те, що дуже різка бровка і три грами майже не відривається. Давайте ще раз покажу. Закидаємо. Дивіться, от рівна лінія. Оп, падіння, бачили? Шнур провис, прямо по воді видно. Знов підмотка. Натягнутий, натягнутий, от, падіння. На даний момент в руку я нічого не відчуваю, от саме, саме по падінню шнура на воду або по кінчику. Кінчик теж відігрує. От, до речі, той момент, який я казав. Ось кінчик зараз зігнутий під приманкою і вирівняється. Вже не вирівняється, бо тут бровка біля берега. Зараз ще раз треба закинути. Падає, падає, падає. Раз, відіграв кінчик, бачили так до вас? Падає, падає, падає. Раз, відіграв.
Падає, падає, падає. Раз, відіграв. Ну, ось той момент, коли можна відслідковувати дно. Чому так важливо відслідковувати дно? Бо зазвичай хижак, окунь, судак, вони тримаються біля дна. І якщо ми ловимо на джиг, ну це дуже важливо розуміти, коли саме приманка падає. Плюс це важливо, наприклад, якщо ми хочемо прочитати нову водойму. Ми прийшли, не знаємо ні яка глибина, нічого. Можна поставити відразу там грузик під верх тесту і пробити дно, подивитися деякі глибини, розуміти, де бровочка, де може триматися риба, де ракушечка і все таке подібне. Чим краще ми будемо підбирати снасть, тим краще будемо розуміти от, е, саме дно. Е, є нюанс. Менше одного грама навряд чи ви будете щось відчувати. Ну, який би спінінг не був модульний, менше одного грама – ні. Менше нуль цілих п'ять десятих, коли вже використовують леску, то там навіть покльовка риби вже відчувається, коли риба сіла і починає дергатись. Тому оці всі е, неймовірні відчуття, е, удар по дну, зуд в руку, ну це все настільки відносно, що вам треба підбирати під свої умови. Хочете ви це, не хочете. Наприклад, я це люблю. Е, я розраховував, до речі, що цей спінінг теж буде відстукувати по дну. Треба буде зараз ще сходити кудись на місце, де є пісочок, і ось е, там постукати по пісочку з вольфрамчиком. Да, можливо, воно там іще буде краще відстукувати. Ну, але все-таки вклейка, вона теж е, трішки зрізає от це відчуття, бо спінінг не суцільний, ну і вже є деякі нюанси. Фізику не обманеш. Ось так. Це, до речі, питання було від одного з підписників. Пишіть коментарі на теми, які вас цікавлять, і я вам розкажу, що, як. Я прислухаюся до вас, і мені завжди цікава ваша думка. Можете написати, як вам те чи інше відео. Коротше, пишіть все, давайте спілкуватися, я, в принципі, всім відповідаю, якщо адекватні коментарі. На сьогодні все. Дякую, що подивилися. Рекомендую подивитися ось це відео. Ну і побачимось там.